Всім привіт! Значить, сьогодні у нас Renault Modus, дві тисячі четвертий рік, мотор один і два, шістнадцятиклапанний бензин. Значить, е, як обслужити коробку? Значить, многі водителі задаються вопросом, як узнати, чи є там масло, чи його достатньо, чи недостатньо, може його треба туди долити, скільки. Я теж почав задаватися цим вопросом, потім вирішив просто перевірити і до чогось дійшов до одного висновку і зараз з вами поділюся. Так, от, собственно, наш Modus. Значить, для цього, щоб провірити, нам не треба ні яма, нічого. Я навіть тут профілактику колеса зняв. Ну, не страшно, можна і не знімати колесо. От в цій передній часті коробки ми бачимо заглушка. С-, ну, якби сразу і глушка, і це і метка, і заливна горловина, можна так сказати. От ми повинні його відкрутити, я вже почав трошки раніше, і можна засунути туди палець і попробувати, і там у нас повинно, це якраз і є уровень, з цього уровня повинно у нас бути уровень цього масла, не вище і не нижче. Зараз я пальця засуну, в мене там не достає. Значить, треба доливати. Значить, як доливати, теж зараз покажу. Значить, заливаємо при помощі такої самої простої бутилочки. Пішов в строїтельний магазин, купив шлангочку, взяв бутилку і от воно тече. Якби ще підняти вище, то воно швидше було так. І точно так само та шлангочка пішла туди. І де вона? Чекай, ага, ось да. І от воно заливається, виходить, сюди в цю нашу заливну горловину. Так, воно собі заливається, а може хтось надумає поміняти, то зливна горловина буде, буде ось тут. От. От є отакий е, підквадрат. Відкручуєте цю пробку прямо. Давайте пальцем ще покажу. Оцю пробочку під квадрат відкручуєте, масло зливаєте, заливаєте нове. Я думаю, що сюди десь примерно, ну, два-два з половиною літра війде. Ну, більше не війде по-любому. Ну, на два я не знаю, чи хватить, може і не хватить два. Ну, чесно скажу, що не знаю. Ну і, в принципі, лиєм, а заливаємо до того, до тих пір, поки не почне звідси витікати. Як тільки почало витікати, виняли шлангу, закрутили і їздимо і радуємося. Ну і, в принципі, а, давайте ще покажу, що я заливаю. Тут, де я зараз, то немає якби особо там вибору, то ну, було отака в мене вісімдесят В дев'яносто. Ну, заливаю це. Якщо хтось має якісь рекомендації, лучше, гірше, пишіть в коментарях. Ну, так, що знав, то показав. Всім вдалих ремонтів своїх авто.